Коли я востаннє побував на Афоні, все навколо, здавалося, дихало святістю. Вечірні молитви завершилися, і я вирушив на прогулянку вздовж келії старця, де на мене чекав монах, який побажав залишитися невідомим, хоч і не було в цьому великого секрету. Ми часто розмовляли з ним про духовні справи, але того вечора наша розмова набула особливого відтінку, який залишається в моїй пам'яті й досі. Старець сидів на дерев'яній лавці, його очі, здавалося, бачили далі, ніж очі звичайної людини. Він почав говорити про наш час, і його голос, як завжди, лунав зі співчуттям. «Сьогодні, – сказав він, – ми бачимо, як духовна активність серед народу Божого різко знизилася, і це не докір, не осуд. Життя стало важчим, моральна складова впала на саме дно. Війни, економічні потрясіння, смерть близьких в Україні – все це не могло не позначитися на духовному житті людей. Страждання і біль наповнили серця багатьох. Його слова змусили мене задуматися. Думки про втрачені життя, про тяжкий час, який переживають наші брати і сестри, нахлинули на мене хвилею. Але старець продовжував упевнено, і його слова звучали як пророцтво. Ми вже вступили в такий час, коли на віруючих усього світу почнуться гоніння, масштаби яких ми навіть не можемо уявити, продовжив він. Ми не очікуємо, що це можливо у 21 столітті, але саме це й станеться. Причина всього цього в одному ключовому події – другому пришесті Христа. Я підняв очі на старця. Його обличчя було спокійним, але в його погляді читалася глибока серйозність. Господь Ісус обіцяв, що повернеться до своїх, а ці свої – це його діти. І ось тут диявол почне стратегію знищення тих, хто любить Бога, щоб цар із небес не прийшов, точніше, щоб йому не було до кого приходити, адже Христос не може порушити своє слово. Слова старця резонували в моєму серці, і я відчув дивне поєднання тривоги і надії. Ми говорили ще довго, і він пояснив, що головна мета диявола не просто знищення тіл, але руйнування душ, відведення людей від Бога. Якщо ми відкриємо цю істину повсюди, сказав старець тихо, то зранку мене можуть не знайти. Ці слова викликали у мене мурашки по шкірі. Я зрозумів, що ми стоїмо на порозі чогось великого і страшного, але що ж робити нам, простим віруючим, у світлі цих передбачень? Запасайтеся любов'ю і терпінням до нашого Спасителя і Господа Ісуса Христа, сказав він на завершення. І, звісно, надійтеся на Його милість. Вірте, що Він проведе нас через ці страшні часи. Ми попрощалися, і я повернувся до своєї келії, занурений у глибокі роздуми.
Ніч на Афоні була тиха, але в тій тиші я чув гул часу, який наближає нас до того дня, коли збудуться слова Христа. З вірою і надією в серці я готувався зустріти ці часи з мужністю і любов'ю, адже тільки так ми можемо витримати і подолати всі випробування, що настають. Тепер, згадуючи той вечір, я відчуваю, що цей світ готується до великих змін, ми стоїмо на порозі битви за наші душі. Молитва, віра і надія – наші єдині захисники у ці складні часи. Ми повинні бути готовими прийняти будь-які виклики з відвагою та любов'ю, знаючи, що наш Спаситель завжди поруч, щоб вести нас крізь темряву до світла.